Книга «Буття та об'явлення української мови». Ця книга присвячена тому, щоб відтворити у нас з вами бажання досліджувати українську писемність. Це дійсно енциклопедія з великою кількістю різних праць різних авторів. Авторами являються Василь Чебаник і Віктор фон Ерценглерон. Книга складається з 25 розділів. Всі, хто вивчають руни, вони залюбки прочитають цей великий матеріал. У книзі ретельно простежуються історичні витоки та виникнення українського етноцентризму. Ви почнете з того, що зрозумієте геометрію і символізм кожної літери. Історичні археологічні знахідки, які вказують на те, що користувалися стародавні українці арії письмом. Людині, у якої є все, якщо ви подаруєте таку книгу, це буде дуже-дуже достойний і просто розкішний подарунок.